Сьогодні двадцять п'яте червня і хочу показати, як виглядає медоносна база. От у мене на точку. В місті вже сумах давно відцвів, а тут він ще підмерз, ще тільки-тільки почав цвісти. Їдемо перевіряти. Тиждень дощів і холоду з рвучким таким вітром. Хочу показати, от як виглядає земля в цьому районі. Бачите, от волога. Йдемо дивитися ловушку. Ви знаєте, з кожним роком, з кожним місяцем я все щось більш в такому песимістичному настрої. Є така думка, кілометрів за двісті звідси немає в пастці нікого. Кілометрів за двісті звідси на височині є ділянка. Можна спробувати, там поряд яри, там чорнозем. Можна спробувати там організувати цей точок. Тому що в мене тут навколо сімдесят відсотків соснового лісу. Я так подивився, в мене одне поле на два гектара і одне на десять соток соняшника, а все інше займає ліс. Зараз взагалі тут взятку немає, от все таке от жовте сухе, безвзяткове. Весною тут заморозки через ці болотця, а там чомусь я надіюся, що на висоті заморозків таких не буде. А тут хай росте сосна. Що скажете, друзі, буде діло з такого соняшника? Щось він геть зовсім. Ой, да. Щось я розстроєний. Так, трошки сили він набрав. Але бачите, от, можливо, він кроплений. А можливо тут. А більше всього, що тут і немає вологи. Бачите, колір навіть не міняється. Так, тут пусто, льоту немає. Ну і тут от така ситуація по рядках.
І от пастка стоїть, теж пуста. От пройшов місяць літа. От знову пуста пастка. Щось в мене такий песимістичний сьогодні настрой. Рою нема, вологи немає. От такі от пейзажі. І там нема нічого. Головні медоноси. Джміль. Ота, як і серебрянка, бронзівка. Так, ну а тут канібалізм. Павук доїдає бджілку. Природа. Отак от. Якась цікава рослинка пахне так тут. Приємно. Отак от. Тих бджіл і так немає. І ще він схватив її. Ну все. Да, та вже й не, не шевелиться. Вже скоро жнива. Ну а тут все як зазвичай. Бджоли повертаються вже додому на ночівлю. Трошки бачу пилку на лапках, ледь-ледь. В пастці немає нічого. Хочу показати вам нору лиса знайшов. Не знаю, може то вентиляція, але тим не менш. Слідів не бачу. Це отаке от. Щось отаке от. Там за цим усім мій точок. Теж він виходить як не на пагорбі, а він виходить як в низинці. Оце весь мороз іде. І якраз цей весь мороз іде, іде низом. Такі от краєвиди. І виходить, що в мене там далі болотце, там болотце, і з цієї сторони болотце. І відсотків на сімдесят, відсотків на сімдесят виходить, що сосновий ліс, пісок, ну і ґрунт, і там теж такий піщано-намивистий. І от цей ґрунт не тримає взагалі вологу. Зараз вітри, хоча й дощі от були в місті, по крайній мірі. А тут щось взагалі не видно.
Така ситуація. Будемо їхати на точок робити мед. Купив знову цукор. Зараз приїду, подивлюсь, що там. Ну, відводки по-любому буду годувати, щоб вони хоч на соняшник розвились, тому що соняшник у нас тут п'ятнадцятого числа, я подивився по минулих відео, п'ятнадцятого липня він був розвився. Тому до п'ятнадцятого числа ще як мінімум три неділі. Сьогодні двадцять п'яте, п'ять. Ну да. п'ять плюс п'ятнадцять. Так що їм щось треба робити цей весь час. Не знаю, можливо, прийдеться зробити відводки із великої сім'ї. Подивлюсь, що там за ситуація взагалі. Тому що можуть зроїтися якраз перед самим соняшником. Так, а це в когось під двором знайшов васильки, шалфей, я не пам'ятаю, як воно правильно називається. Бачите, красуні працюють. Ну, хоч на чомусь. Там, там, там. Ще тут один друг моїх бджіл зацвітає, карантинна рослина, ваточник сирійський. От його і мурашки облизують. Ці жучки, бронзівка, здається. Бачите, скільки їх. А, все. Чи не все. Е, читав, читав, що цей ваточник, його цвіт інколи ловить жуків. Вони прилипають, і бджоли, і жуки прилипають, не можуть. Так, малі, вибачайте, якщо я вас потривожив. Та ні, живі ще. Прилипають і не можуть вибратися із цього квіту. І тоді біда. Тоді біда. Ну, за тиждень, я думаю, тут уже галявинка заквітне. Бачите, навіть отака от ситуація із ваточником. Да. Важкий, важкий рік в цьому сезоні. Ну, будемо надіятись на краще. Цукор по тридцять одній гривні сьогодні брав.
Да, пилконоси літа. Отже, друзі, тільки що он зайшов в дірку в ловушку шершень. Бачите, який величезний. Оп, і пішов нюхати, що ж там є. Бджоли, як завжди, атакують камеру. Якість буде на висоті, я екіпірувався, не знаю куди, мабуть, на Марс. Оп. І все, він вже, вже він на місці. Значить, у мене два типи кормушок отакі от. Тут відводочок, тут відводочок. Тут ройок я впіймав. Цербери, спинки чисто темні. Тільки що знайшов матку, поки менше їх помітив. Є отака от кормушка. І ще в таку налью. А ще три навіть не дивився. Цей вулик повний бджоли повинен бути. А тут вийшла молода матка. І тут молода матка. Думав без димаря, але взагалі не резон лізти без димаря. Ну і он меду такий, треба ще трошки водички додати. Бачите, от, от ціна. чотири кілограма. От висипав сюди. І три літри води. Треба більше. Треба більше води, один к одному. Так що такі от справи, друзі. В перчатках не сильно дається знімати, але пробую. І метелик прийшов на мед. двадцять перша нуль одна, друзі. Закінчив передивлюватись шість своїх сімей. Почався дощик, уже із димом, з усім. Ну, ця сім'я будто не одроїлася, потягнуто багато мисочок. І в той же час мисочки пусті. Буду надіятися, я вже трошки і забрав закритого розплоду на відводки. Дав їм, щоб трошки вощинки потягли. Вже закінчились і кормушки. Ті, що зверху, цей вулик повний рамок, то я от, е, не пам'ятаю, в кого побачив, таке от майонезне відро. Робляться бокові надрізики і перевертається. І тоді е, витікає сиропчик і по канту кришки, і бджоли по канту кришки лазять і випивають Міг би показати ближче, але зараз без одної перчатки, то це з'їдять мене. І так бджола камеру атакує. Так що такі от справи. Е, в цих сироп чи мед, чи що вони наносили за цей час є, але не знаю, чи в них є час півтора тижні. За півтора тижні, за вісімнадцять днів маточка виходить, якщо вона відкладе, стара матка відкладе яйце. Так що не знаю, не знаю, друзі. Ну, трошки ослабив на пару рамок. Ну так, в принципі, все, закругляюсь. Я не знаю, коли люди встигають сто, тисячу там. Я підписаний е, пасіка на лежаках, здається, то в них там до двох тисяч вуликів лежаків. Так що всім, всім сезон цей перебути. Хто буде з медом, той буде з медом, а хто буде з сиропом, тому <laughs> дешевого цукру. Гарного вечора.